Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги пропоную огляд не нового, проте дуже, на мою думку, гарного набору для побудови моделі. Набір від компанії Academy, модель в 35 масштабі. Можете побачити це на коробці. Модель військового автомобіля М1025. Так, розуміємо, що це Humvee або HMMWV, або, як кажуть в народі, Хаммер, проте чомусь виробник тут цього не написав на коробці, і через це дану модельку трошки важко знайти на різних маркетплейсах. Продавці, які не розуміються в темі, не пишуть, що це Хаммер, тому так важко знайти. До речі, на тому магазині, де я придбав, також серед пошуку по Humvee даний автомобіль не шукається, він підписаний як Хаммер. Так, відкинемо лірику, перейдемо до огляду коробки. Так, звичайна біла коробка Academy, дуже схожа до коробки з санітарною версією Хаммеру, до речі, яку я оглядав декілька тижнів тому, тому якщо не подивились, а тема Хаммерів вас цікавить, то пропоную перейти на те відео. Так, звичайна біла коробка, зображено Хаммер в такому піщаному камо. Напевно, це просто захисний колір. Бачимо військового піхотинця за кулеметом. До речі, у Academy і у Італері, здається, є ще повністю така ж сама версія Хаммеру, проте з протитанковим ракетним комплексом ТОУ. Він виглядає непогано. Із світлин та відео з бойових дій Збройних сил України бачу, що хаммери з ракетною установкою ТОУ також використовуються. Так, можете мене поправити, не хаммери, а хамві, тому що хаммери — це цивільний варіант. І будете праві. Так, щодо коробки. На бічних сторонах маємо зображення готової модельки. Із прикольного, що може одразу вам кинутись в очі, це можливість зробити відсік з, скажімо так, з багажним відділенням відкритий. Проте тут важко назвати це відділення багажним. Тут маємо суцільний великий простір, який проходить через всю машину. Тобто тут і салон, і багажник, кузов – це все один великий простір. З наступної сторони також невеличкі фотографії готової моделі і опис, що це за така коробка, що це кіт для побудови масштабної моделі. Всередині Майже аналогічні деталі до санітарного Humvee, два пакети з ливниковими рамками, а також певна кількість макулатури. Давайте ж почнемо огляд з огляду інструкції традиційно. Так, крім інструкції, тут маємо ще якісь застереження, напевно, корейською та англійськими мовами. Невеличкий такий гайд, як користуватися інструментами, кусачками кусать, пінцетами пінцетить, ножицями вирізати. Так, і є невеличкий такий папірець з декалями. Так. На відміну від іншої модельки від Academy Hammer, де він зроблений такий у вигляді розгортки буклету, тут маємо вже повноцінну книжку. До речі, виглядає дуже круто. Починається все традиційно, ідентично до інших хамерів, з побудови рами, ходової та двигуна. Паралельно збираю модельку Хаммеру від ICM з набору мисливці за дронами. Сподіваюся, що, можливо, до кінця цього року вона вже буде готова. Я опублікую відео. Двигун там набагато цікавіше пропрацьований і взагалі більша кількість різних цікавих деталей. Так, далі йде побудова корпусу. Дуже схожа до побудови корпусу від ICM. Маємо центральну частину корпусу як таку плоску деталь. На неї встановлюються бічні елементи, встановлюється рама для вікна, скляні елементи, крісла. Що мене в цьому наборі трошки бентежить і що не подобається, це як тут виконані двері. Якщо бачите, блок з двох дверей, з зовнішньої сторони, ну, виглядають як виглядають, а з внутрішньої це просто білі такі, на інструкції білі, вони на ливниках, звичайно, жовті, пласкі деталі, без ручок, без різних завіс, взагалі без нічого. Виглядає достатньо примітивно. Проте слід розуміти, що це, напевно, найбюджетніша моделька Хаммеру на ринку. Тому, якщо хочете зекономити або просто спробувати себе у моделюванні і не витрачати всі гроші світу на якусь максимально деталізовану модельку, наприклад, таку як під Бронко, то я думаю, це, в принципі, для побудови машини, яка дуже-дуже схожа зовнішньо на Хаммер, в принципі, у вас все вийде. А якщо, я думаю, допрацювати та гарно пропрацювати всі елементи, то в цілому можна побудувати гарну модельку. До речі, так, бачив на ScaleMate ці готові моделі, вони виглядають, ну, достатньо прикольно. Проте щось в ходовій, мені здається, тут не справжнє. Не знаю, чи це так виконують модельки моделісти, які будували, чи, можливо, він трошки вищий за Прототип візуально, ну, можливо, це моє таке суб'єктивне бачення, а можливо, ще це просто, скажімо так, особливість саме цієї версії. Вона менш броньована, і доводилось мені бачити хамери поруч з повністю там броньованим корпусом і чисто тентований. Так скажу вам, що по навантаженню підвіски та коліс видно, що одна версія набагато важча за іншу. Так, в наборі є фігурка. Її можна посадити за кулемет. У нас є можливість встановити два різних кулемети. Я думаю, що вибір буде за 12-мм браунінгом. Він виглядає більш так суворо, сурово. До речі, що круто, забув сказати, бачите, на інструкції, крім самої схеми побудови, є фотографії того, як виглядають ці елементи насправді. Так, вони малоінформативні, бо такі дуже чорнобілі, проте якісь елементи все-таки можна подивитися, як вони виглядають. Той же складений люк з зовнішньої, з внутрішньої сторони, елементи кріплення зброї, відкритий багажник. Ну, в цілому прикольно, що виробник дає таку можливість. Якщо б проти фотографії були трошки світліші, можливо, це було б більш інформативно. Так. Маємо декілька схем фарбування. Це плямистий камуфляж та піщаний. Ну і на завершення схема ливникових рамок. Аркуш з декалями, що дає виробник. Як бачите, декілька написів Military Police. Напевно, на бічні елементи, ззаду, спереду. Також технічні написи, що вказуються над колесами, на капоті, а також приналежність до армії США. Ливникова рамка A, уніфікована рамка з іншими моделями. На ній бачимо основу даного автомобіля. Це її, до речі, нижня частина, відлита гарно, без дефектів. Проте на внутрішній стороні є велика кількість слідів від штовхачів. Якщо ці в нижніх частинах під кріслами, можливо, не будуть потрапляти в поле зору вас або того, хто буде дивитися на модель, так оці, що знаходяться зверху та ззаді, їх тут 4 штуки, вони будуть достатньо помітними і, на мою думку, першим ділом їх потрібно прибрати.
Так, капот достатньо гарно відлитий, відлитий однією великою деталлю, що круто. Основа під турель, люк турелі, задня кришка багажного відсіку. Так, можливості зробити її відкритою немає, вона одразу відлита разом з блоком фар однією деталлю. Також маємо фари та радіатор, решітку радіатор в одній деталі. Радіатор тут трошки далі знаходиться. Деталь шноркелю. Її можна зробити у вертикальному положенні. Прикольно буде виглядати. І чимось будуть різнитися хаммери в вашій колекції, якщо ви збираєтесь зібрати їх декілька. Бічні елементи, бічні стінки. Відлиті також достатньо гарно. Видно всі заклепки, шви, розшивки, елементи під фари. Все достатньо непогано. Так, елемент переднього бамперу, елементи управління автомобіля, такі як рычаг коробки передач та рычаг ручного гальма. Основа під антенну, елемент на двигун, я так розумію, це ремінь приводу генератору, та й начебто все. Ну, також є каністри, якими можна якби доповнити ваш загальний вигляд моделі. Разом з цією деталлю в пакетику лежало ще два пакетика. Один це з вікнами. Що мені не подобається, що два вікна тут дано в такому приспущеному вигляді. Тобто, по-любому, будь-яких два вікна на машинці вам доведеться зробити напіввідкритими. Це, звичайно, прикольно, проте я хотів би, наприклад, зробити їх всі закриті, але виробник нам такої можливості не дає. Є фари і є лобове скло. Гумові покришки достатньо непогані. В принципі, найближчим часом буду дану модель будувати, то подивитися, як вона виглядає в побудові. А також невеличкий елемент з сіткою. Це, напевно, сітка для решітки, що знаходиться на капоті. Проте тут немає ніякої якби перегородки між капотом і рамою. В реальності там має знаходитись цей радіатор, проте тут буде пустота і, в принципі, вона буде проглядатися. Наступна ливникова рамка з алфавітом, ливникова рамка B. На ній є різні елементи. Це Будемо йти по порядку, по логічним крокам побудови. Це рама з верхніми рычагами, елементи підвіски, такі як пружини, імітація двигуна, бензобак, що знаходиться всередині рами, блок дверей, також не досить гарне рішення. В цілому ви їх точно не захочете зробити відкритими, оскільки, як я казав, з внутрішньої сторони тут майже немає ніякої деталізації. В цілому нічого страшного, проте, ну не знаю, якісь імітації ручок могли би все-таки зробити. Виглядало б набагато краще. Так, далі маємо осі передню, задню, елементи підвіски нижньої, нижні рычаги передня, задня. Як бачите, вони тут дуже схожі. І, до речі, це також фішка машини, вони уніфіковані. По діагоналі можна заміняти ці елементи, вони тут універсальні. Відлитий кулемет, достатньо також непогано. Як можете бачити, видно всі основні елементи, видно цю перфорацію для охолодження. Не видно ніяких утяжень, як буває на таких маленьких деталях. В цілому все добре. Тут приводні вали, тяги на передню задню вісь та сидіння. Такі спартанські, маленькі, не знаю, наскільки вони зручні в використанні. І остання ливникова рамка. Ливникова рамка C або C. На ній вже відлито такі унікальні деталі, яких не було на попередньому хаммері. І з того, що мені вже подобається, тут є відлито два елементи озброєння. Це штурмова гвинтівка та кулемет. Також прикольно зроблена скатка. Бачив, її всі цепляють на задню стінку, проте мені дуже сподобалося, як тут відлиті елементи, як тут написано AM General. Ці всі кріплення під цю кришку, завіс виглядають достатньо гарно. Не знаю, чи є сенс закривати їх цією скруткою, можливо, кину її десь всередині. Так, і давайте ж подивимося, що є по деталям. Так, одна велика деталь – це повністю дах що пасажирського відділення, що задньої частини автомобілю. З середньої частини воно ніяк не деталізовано, утяжин майже не видно, проте вони не утяжені, а сліди від штовхачів. Проте ці сліди є на цій задній кришці багажнику. Якщо будете робити її відкритою, то одразу буде кидатися в очі наявність цих елементів. Їх доведеться, не знаю, зрізати та по можливості зашпаклювати, якщо будете робити цю кришку відкритою. Бо такі речі, як шов від прес-форми, який йде посередині покришки, чи ці круглі сліди від штовхачів на якихось нібито закритих поверхнях, таких як внутрішня частина там автомобіля, частина інтер'єру, внутрішні поверхні капоту моторного відсіку, сліди від штовхачів, вони дуже видають якусь іграшковість, і якщо бажаєте побудувати дійсно непогану модель, то першим ділом доведеться прибрати ці сліди від штовхачів. Так, що на цій ливниковій рамці ще є? Це є колісні диски в кількості 4 штуки, є ці петлі, які стирчать над капотом, бінокль, патрубки різні, що дуже прикольно, елемент кріплення під кулемет, деталі для побудови фігурки, це ще варіативність побудувати її з каскою чи в панамці, і також є голова в береті, що прикольно для різних погодних умов та, напевно, різних контингентів США є різні варіанти для побудови цієї фігурки. Проте той факт, що руки тут виконані з закатаними рукавами сорочки цієї, в принципі, підказує, що це якісь теплі краї або, можливо, літо. І що маємо ще? Декілька ящиків під патрони для кулемету, та начебто все. На цьому такий коротенький огляд буду завершувати. Моделька дійсно непогана, вона відносно дешева і бюджетна. І я думаю, в якості першої моделі колісної техніки підійде навіть новачкові. Так, найближчим часом я візьму її в роботу разом з санітарним хамером і добудую хаммер від ICM. Тому, якщо тема хамерів вам цікава, то точно не забудьте підписатися на цей канал, бо скоро буде певна кількість готових моделей. Паралельно, звичайно, ще будую свою лінійку цього року, яку я хотів завершити, це британські військові автомобілі Другої світової, тому взагалі для поціновувачів колісної техніки в 35-му масштабі, я думаю, буде цікаво. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!